Привіт. А ти в курсі, що твоя українська фантастична? Так, це я саме про тебе. Якщо ти тільки почав нею розмовляти, або ще не почав, але плануєш. І якщо ти вже давно перейшов на рідну і мотивуєш інших це зробити. І тим паче, якщо ти все життя спілкуєшся українською. Річ у тім, що мова – це живий організм, який вдосконалюється. І тому, якщо ти нею користуєшся, привносиш свої особливі або запозичені з інших мов слівця і маєш своєрідний стиль спілкування, все це круто. Розвиток мови, її видозміна, мелодійність, особливість залежить від кожного. Україна багатогранна. Як і в багатьох інших країнах, її мова має безліч різних діалектів або ж говірок. Але це не заважає нам розуміти одне одного незалежно від регіону. Те, що українці одне одного не розуміють – клятий стереотип, який давно вже треба було відправити у смітник. До того ж, на вдосконалення мови впливає розвиток суспільства. Нині українська активно збагачується на запозичені з інших мов слова. Ось, наприклад, англіцизми – гаджет, барбершоп, т'ютор або селфі. Також мову активно видозмінює молодь, поповнюючи її своїм молодіжним сленгом, як от крампуватися, лажа, пофігізм та інші. Всі ці слова мають свої відповідники в українській. Але ти можеш робити, як тобі заманеться, бо ти і мова – живі істоти. Довгий час в інформаційному та культурному просторі переважала російська мова, але сьогодні ми нарешті обираємо рідну. Під час переходу на українську, звісно, можуть проскакувати русизми, слова взяті з російської. Не соромтеся цього. Давайте станемо одне одному тими самими тюторами і будемо разом плюсувати українську. Підсумуємо, твоя українська фантастична. І де б ти не був, що б не робив, одягай шапку та плекай свою мову. Плюсуй українську.